1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі, частини величини. Сьогодні розв'язуватимемо складені задачі, що містять збільшення або зменшення числа в кілька разів, сформульовані в непрямій формі. А ще розв'язуватимемо рівняння. Розв'яжемо усно задачу. Зошит коштує 8 гривень і в 4 рази дешевший за набір ручок. Скільки коштує набір ручок? Зошит в 4 рази дешевший за набір ручок. Отже, набір ручок в 4 рази дорожчий. І його ціну шукатимемо множенням. 8 помножити на 4 буде 32. 32 гривні коштує набір ручок. Давай розв'яжемо ще одну задачу. Мирославу 12 років, і він утричі старший за Наталку. Скільки років Наталці? Мирослав утричі старший за Наталку. Отже, Наталка утричі молодша за Мирослава. І шукатимемо її роки діленням. 12 поділимо на 3 буде 4. 4 роки Наталці. Давай розв'яжемо задачу 3. Учень розв'язав за канікули 12 рівнянь, що в 4 рази більше, ніж задач. Скільки задач і рівнянь разом розв'язав учень? Щоб знайти, скільки задач і рівнянь разом, треба кількість задач додати кількість рівнянь. У нас невідома кількість задач, відомо тільки, що рівнянь було 12. І що рівнянь в 4 рази більше, ніж задач. Це значить, що задач в 4 рази менше. І ми знайдемо кількість задач діленням. 12 поділимо на 4 буде 3 штуки. Це задачі. Тепер до рівнянь додамо задачі. І в нас вийде дія 12 плюс 3 – 15 штук. Задач і рівнянь разом розв'язав учень. Завдання 4 усно. Нам треба сформулювати 6 правил, які починаються словами, щоб знайти невідомий або невідоме. Давай спочатку при додаванні. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. При відніманні давай згадаємо, як називаються числа. Зменшуване, від'ємник, різниця. Отож, невідоме зменшуване шукаємо додаванням. До різниці додамо від'ємник. Невідомий від'ємник шукаємо відніманням. Від зменшуваного віднімаємо різницю.
При множенні числа називаються множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. При діленні числа називаються ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба помножити частку на дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Тепер розв'яжемо рівняння, використовуючи знання, які ми щойно повторили. Запиши рівняння 5, зупиняй відео і працюй самостійно. Можемо перевіряти. Перше рівняння в нас на знаходження невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отож, ми віднімаємо і знаходимо х. Підставляємо число, яке ми знайшли замість х, і перевіряємо, чи буде така відповідь, як мала бути. Виходить 385, отже, розв'язок рівняння число 115. Друге рівняння в нас на знаходження невідомого від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Віднімаємо. Цю дію можна виконати з боку у стовпчик. Буде 92. Перевіряємо це число, чи воно нам підходить. Підставляємо його замість х, обчислюємо, чи буде на 183. Вийшло 183, отже, розв'язок цього рівняння число 92. Наступне рівняння в нас на знаходження невідомого діленого. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Множимо і знайдемо 65. Перевіримо, чи число нам підходить. 65 ділимо на 5. Буде 13. Отже, 65 – це розв'язок нашого рівняння. Наступне рівняння в нас на знаходження невідомого зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Шукаємо додавання. Це можна виконати усно. 100 плюс 300 – 400, 48 плюс 12 – 60, разом 460. Перевіримо це число. Підставимо його замість х. 460 мінус 312 можна зробити в стовпчик. Обчислюємо. І в нас виходить 148. Отже, розв'язок цього рівняння 460. Наступне рівняння у нас на знаходження невідомого множника. Невідомий множник шукаємо діленням добутка на відомий множник.
Буде 20. Перевіряємо, чи нам підходить число 20. Підходить, 20 є розв'язком цього рівняння. І останнє рівняння в нас невідоме, називається дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Коли ми 68 ділимо на 4, ми шукаємо кругле число, яке найближче до 68 і ділиться на 4, це 40. Отже, 68 ми розкладаємо на 40 і 28. 40 ділимо на 4 буде 10, 28 ділимо на 4 буде 7, разом 17. Перевіряємо, чи число нам це підходить. 68 поділити на 17. Таке ділення ми робимо шляхом випробувань. Давай перевіримо, чи буде 68, якщо ми 4 візьмемо. 4 множимо на 17. 10 множимо на 4 буде 40. 7 множимо на 4 – 28. 40 і 28 – 68. Отже, число 17 є розв'язком нашого рівняння. Завдання 6. Побудуй два кола, одне радіус якого 3 см і інше радіус якого 25 мм, так, щоб кола мали дві спільні точки. Щоб побудувати коло, нам треба циркуль. Якщо у кола радіус 3 см, ми беремо циркуль і лінійку, розводимо кінці циркуля так, щоб між ними було 3 см, ставимо точку у зошиті, підписуємо її. Це буде точка О1, маленька одиничка біля букви О внизу справа, і креслимо коло радіусом 3 см. Тепер нам треба інше коло, радіус якого 25 мм. 25 мм – це 2 см 5 мм. Отож, циркуль розводимо на таку відстань, ставимо точку О2 і креслимо ще одне коло. І ти бачиш, що два кола перетнулися, мають дві спільні точки. Треба ці точки намалювати і позначити буквами. Задача 9. Читаємо. У січні родина Петренків заплатила за спожиту електроенергію 327 гривень, що на 108 гривень більше, ніж у лютому. Скільки заплатила родина Петренків за електроенергію за 2 місяці? Щоб відповісти на запитання, скільки заплатила за 2 місяці, треба знати, скільки родина Петренків заплатила за електроенергію у січні і скільки у лютому. У січні вона заплатила 327 гривень.
І це на 108 гривень більше, ніж у лютому. Це означає, що у лютому на 108 гривень менше, ніж у січні. Тому шукатимемо гроші, які заплатила родина Петренків за спожиту електроенергію відніманням. Від 327 віднімемо 108. Це можна зробити усно. Від 300 віднімемо 100, буде 200. Від 27 віднімемо 8, буде 19. Виходить 219 гривень. У лютому заплатила родина Петренків за спожиту електроенергію. Тепер ми знаємо 327 гривень у січні, 219 у лютому. Скільки разом? Додамо до 327 219. Це можна зробити зразу у стовпчик. Додамо і знайдемо, що родина заплатила за 2 місяці за електроенергію 546 гривень. Цікава задача номер 10. Після того, як Любомир дав Тетянці половину цукерок, які мав, та ще одну цукерку, у нього залишилося 3 цукерки. Скільки цукерок Любомир мав спочатку? Після того, як Любомир дав Тетянці половину цукерок і ще одну, то в нього залишилося 3. Якщо ту одну цукерку ми повернемо назад Любомирові, то буде 4 штуки цукерок, і це половина його цукерок. Отож, всього він мав цукерок 4 помножити на 2, тобто 8 цукерок. Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно, старайся, і в тебе все вийде. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми сьогодні навчилися розв'язувати складені задачі на збільшення або зменшення числа в кілька разів, сформульовані в непрямій формі. Ми повторили знаходження невідомих компонентів дій і розв'язали рівняння. Ще ми повторили, як будувати коло, розв'язали життєву задачу і цікаву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.